Мир вам. Сьогодні у нас буде йти розмова про те, як слухати Духа Святого. От, тому що багато телефонують і говорять: перевірте мене, чи я чую Духа Святого, чи не Духа Святого. І оці перевірки, вони фактично вони нічого не дадуть. Чому? Тому що, ну, я зараз вас перевірю, так? А далі? А далі ви ж не будете кожен день. Тому ви маєте самі навчитися чути Духа Святого, спілкуватися з Ним, розрізняти Його голос. І що відбувається після того, як ви прийшли до Господа, як ви прийняли водне хрещення, що відбувається? Господь відповідає, наш Господь Ісус Христос відповідає, що вродилося з тіла є тіло, 3 глава Євангелії від Іоанна, 6 вірш, що вродилося з духа є дух. Тобто він говорить про народження згори з Никодимом, він розказує, що все, ми народилися від Духа Святого. І він говорить такі слова, 8 вірш. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває з кожним, хто від Духа народжений. Тобто, про що тут мова йдеться? Ми хочемо, ми як людина, ми хочемо чітко чути голос Духа Святого. Чітко, чіткесенько. Але Павло говорить, що ми поки що бачимо, як через тускле скло. Поки що. Але бачимо. І ми чуємо голос Духа Святого, але не відаємо, звідки він йде, куди він, чому. Тому що Дух Святий, він такий, він незалежний. Ти не можеш його, от коли тобі потрібно, викликати, бо деколи наші християни, вони стають схожими на медіумів. Викликають Духа Святого. Дух Святий, скажи там. От, це для спочатку Дух Святий на ці речі не ображається, і він буде відповідати. Пізніше, коли це вже перетворюється на такий сеанс медіумів, якісь вихіди в астрал, на такі речі, то він не буде на твоїх умовах відповідати і говорити. Тому що він як хоче, те робить.
Як хоче діє. Часто, коли я прошу: "Дух Святий, прийди", нічого не відбувається. Він собі приходить вночі, коли йому заманеться. Тобто ми маємо під нього. І коли ми навіть будемо часом казати: "Боже, відповідь на запитання, там, скажи мені то-то, то-то, скажи мені, наприклад, їхати, не їхати", він нічого не буде відповідати. Чому? Тому що віра, багатьом пророкам Бог не відповідав. Вони запитували його, не відповідав, чому Йосип, який сидів у в'язниці, не відповідав, мовчав. Чому? Щоб чи віра твоя проявиться, чи в тебе є довготерпіння дочекатися відповіді від Бога. Так? Іоанн Хреститель взагалі засумнівався в темниці, що Ісус є Господь. Тобто він чітко чув, він сказав, що Бог мені сказав, що коли побачиш того, на кого сходить Дух Святий, все чітко. Він засумнівався. Тобто, що це говориться? Що навіть якщо ви чули Духа Святого, ми є людина, і ми можемо помилятися, і ми можемо сумніватися, і ви будете помилятися, і я буду помилятися. І я помилявся, я визнаю, за своїх 22 роки вже майже слухання Духа Святого. Так? Я помилявся, я чув, і потім вияснювали, що я помилився. І я кажу: "Господь, а чому я помилився? Чому я не почув тебе?" А він каже: "Тому що ти почув свою плоть, тому що в тебе в цій ситуації була вигода. Ти почув свою плоть". Це ще плоть пів проблеми, а ми можемо чути духів нечистих. Не вірите? Апостол Петро, він чув, почув духа нечистого, який промовляв через нього до Ісуса: "Нехай не буде тобі цього, не йди на хрест". Ісус заявив: "Відійди від мене, сатана". Тобто, от будуть такі речі. І зазвичай, ну, в моїй практиці екзорцизму, от люди, які зі мною спілкуються, дуже мало таких, що чують, що от дух нечистий чітко говорить і чути слова. Зазвичай духи нечисті проходять через думки, вони підкидають думки. О. І вже що ти зробиш з цими думками, то твоя справа. Чи ти їх розрізниш, і Господь, Дух Святий, Він ніколи не буде протиречити Святому Писанню. Він завжди прославляє Ісуса. Завжди запам'ятайте. Нікого, ні людину, ні святого, нікого він не прославляє, він завжди прославляє Ісуса. Ну, відповідно, він і Отця прославляє, тобто, бо Ісус і Отець вони одне. Але завжди він веде до Ісуса, а Ісус вже веде до Отця. От таким чином воно працює. Він не буде суперечити Святому Писанню, тому все, що він говорить, воно буде підтверджувати Святим Писанням. Тобто так ви можете відрізняти духів нечистих від Духа Святого.
або свої думки від думок лукавого, Духа Святого від своєї плоті, від думок своїх. Чи це є по Писанню? Він завжди буде говорити ніжно, з любов'ю, навіть коли він докоряє, він докоряє для того, щоб ми навернулися, а не для того, щоб загнати в кут. Бо сатана, коли докоряє, тобто дуже схожі речі, бачите, докори від Духа Святого і докори від сатани. І Дух Святий працює через совість, і сатана працює через совість. От, але сатана, він заводить в глухий кут, він доводить майже до безтями, до самогубства людей. А так він докоряє, що людина не може собі простити. А Дух Святий, він говорить: нічого, я тебе простив, на хресті Голгофі здійснилось твоє викуплення. От, тобто він показує вихід, що так, ти згрішив, і з цим гріхом ніхто не буде миритися, Бог ненавидить гріх, але Бог любить тебе. А сатана там і ненавидить тебе, і в причину бере в гріху, що ти такий сякий, а за гріхом йде другий гріх, тобто сатана, він ніби вводить тебе ще в більший гріх, і думки ненависті дає до тебе і до людей, і до Бога. От таким чином. Тому ми, коли ви оце викликаєте Духа Святого, це, ну, по-перше, по Писанню такого не було. Так, є пророчі дари, ми мусимо запитуватися, але коли ви наодинці, і ви його викликаєте, і ви його під щось заставляєте, як то, жити по вашим правилам, то закінчить з цим, тому що він є Бог, не ви є Бог, який, як джина, маєте викликати. Що таке пророчі дари? І, до речі, про пророків є таке місце, що духи пророчі коряться пророкам. Це не означає, що Дух Святий буде коритися пророкові. Це означає, тут йдеться про порядок церкви. Тобто, що духи пророчі не роблять безлад, не кричуть один наперед другого, не поводяться нечемно або якось гордо. От, тому що через тебе Дух Святий говорить, і ти вже всіх за ніщо маєш. От, це є, воно має бути чинно, благочинно, благопристойно. В церкві має бути порядок. Тобто мають пророки домовлятися, як пророкувати, яким чином. Тобто має бути смиріння, а не що хочу, то роблю, як хочу, бо Дух Святий мене повів. І, до речі, багато служителів падало, і багато людей я бачив, які відходили від Бога, які в гординю впадали. Все було одним і тим самим прикрито. Мене Дух Святий повів, мені Дух Святий сказав це зробити. Тобто там вже доходить до гріха, і вони, мене Дух Святий заставив це зробити і так далі.
Чи сказав, чи повів, і я, хто ви мені такі, я тільки підкоряюся Духу Святому. Але для чого ж тоді церква? Для чого Ісус посилав по двом? Щоб один одного зупиняли, коли буде десь хтось один вже піде, знаєте, в небеса і буде супердуховним. Ну, церква якраз є для того, щоб... Я вам поясню, як церква має працювати. Тобто, дивіться, в моєї дружини є пророчий дар, так? А я голова сім'ї. І ми вживаємося, ми один з одним співпрацюємо. Уявіть собі, якщо б дружина сказала, я чую Духа Святого напряму, хто ти мені такий? Я буду тільки робити те, що він говорить. Все, Дух Святий не буде говорити щось проти чоловіка, не буде. Тобто, якщо навіть щось він буде їй говорити, або через неї мені, він буде це акуратно, він такий, знаєте, ніжний, він такий мотиватор, він не рубає все і нищить все, на чому все стоїть церква, на якій основі, тобто, що вкладали в церкву, багато хто ми вкладаємо, так, праця, ми працюємо кожен день для людей, і прийшов пророк, і все, ви все неправильно робите, тух-тух-тух-тух. Якщо навіть ми щось робимо неправильно, чи десь є гріх, це наодинці спочатку говориться, потім при церкві і так далі. Тобто є порядок. Бог не є Бог з безладу. І уявіть собі, якби я до дружини казав, я голова сім'ї, через мене тільки Бог говорить. Тобто я би її під себе підминав. Ну, немає такого. Тому в церкві має бути взаємопомага, любов, мають збиратися разом і казати, що ж Господь мав на увазі, що Він хоче. От, як правильно. Тобто мають бути оці речі відбуватися. Ну, любов. Найперше любов, і любов все перемагає. Навіть якщо в церкві є, що різне вчення, тобто по-різному один одного трактують не те саме писання, не проблема. От. І Павло каже, що нічого страшного, стійте в тому, що ви стоїте, поки Дух Святий не відкриє якісь інші речі або нові речі. От. Тобто ми маємо сприймати один одного, а ні, о, він сказав не так, все, я не з його церкви, я виходжу з церкви. Тому що він підірвав мій авторитет тим, що він сказав по-іншому. Ми один одного доповнюємо, поправляємо. Тобто всі непорозуміння можна вирішити. Так само визнати свої помилки. Тобто я визнаю, що я не один раз був неправий. У мене навіть є така проповідь, що як я був диктатором в своїй сім'ї називається. Тобто однозначно я допускав помилки і я ж думав, що це Бог говорить. Але Господь нас виводить. Тобто дивіться, як Він робить, який в нього почерк. Тобто, як чуємо, ми не чуємо Духа Святого, Він все рівно нас веде. Він нас направляє, Він знає, як направити, Він знає, як підлаштувати всі ситуації в нашому житті. Навіть якщо ми його не почули, запитували, ми все рівно, що люблячим Бога все рівно все діє на благо. Тобто ми все рівно доходимо результату, правильного результату. От, тобто тут ми маємо рухатися вірою, що він, в нього все під контролем. І тому я не заморачуюся, почув я його, не почув. Я знаю, що він мене направить. Він мені, якщо я щось неправильно роблю, він 100 разів мене зупинить через людей, через обставини, машина заглохне, що завгодно буде, щоб спасти мене від якогось заблудження. От. Що ще може лукавий, що придумав для церкви? І він придумав, в нього є віщунські духи. Що це за віщунські духи? Це коли віщунські духи — це духи нечисті, які копіюють Духа Святого і можуть видавати себе за Духа Святого, підлаштовуються. От, дуже потрібно бути обережним, не раз ми виганяємо віщунських духів. Це от такі у мене перечуття, що щось станеться, погане перечуття, сон був і так далі. Тобто, і сатана, він видає все за негатив, все погано, негатив і страх. Бо якщо Дух Святий щось попереджає, то він не вводить тебе в бешений страх, він дає бажання молитися і зупиняти якісь неправильні, якісь речі, які мають статися, погані. А не в страху всіх підняти по тривозі, всіх налякати і самому жити в страху. Тобто це є віщунські духи. От. Як виявити їх? Ну, ми, коли до нас люди приходять на молитву, у нас є така графа в анкеті, от, щодо віщунських духів, і ми їх заставляємо проявлятися, вичисляємо і виганяємо цих віщунських духів. Так що, в принципі, для початку хватає. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть. Будемо відповідати вже, тому що тут ця тема дуже глибока, і тому все зразу не охопиш, її потрібно просто отак зрушити, і вже тоді далі кожен з вас буде мати запитання. Ми сьогодні на 6 годину зустрічаємося і будемо говорити далі, як Дух Святий говорить, який в нього голос тихий, ніжний, люблячий, такий голос. Дружині сьогодні було видіння про Духа Святого. Спочатку вона побачила чоловіка, сивого чоловіка, і вона запитала: Боже, що це таке? Дух Святий.
От. Пізніше вона побачила жінку ніжну, молоду, і Господь сказав, також це Дух Святий. Тобто він може приймати любу форму, він може бути мудрим старцем, він може бути молодою ніжною жінкою, яка ніжно промовляє, так? Яка як голуб, голубка, голубка є символ Духа Святого, так? Вона ніжна, і як сполохнеш, вона полетить, і ти будеш її чекати вже довгий час. Тому не засмучуйте Духа Святого. І це перше місце Писання, друге місце Писання Господь говорить перед потопом, що не вічно людині засмучувати Духа мого. Тобто Дух Святий ніжний, і Батько Небесний, Він дбає про те, щоб не засмучували Його Духа. Тому що Він є сама любов. І ту любов виходить так, що ми можемо ранити своїми гріхами, своїм непослушанням. Тому ці стосунки з Духом Святим, вони ніжні, вони в таємній кімнаті, ти вибираєш найкращий час, тишину, і він приходить. І це прекрасно. Хай Господь вас благословить і навчить чути Його ніжний голос. Амінь.